А що ти тут робиш?
Я б тобі сказав би. Що я тут роблю?
Ти вже з ями виглядаєш. То діда не було видно, а тепер вже видно його. Що він тільки тут не робив?
На рештовку став.
Да, арештовку. Ось що наробив? І в одну сторону, і в другу труба. Ох і дід.
То слів, а то перелів.
Да. Злив і перелив, да. О, Господи, не впасти мені. Бо я доскакаюся. О, що поробив? Порив, перерив. Усю малину, тут стільки малини були, чагарники такі.
Виросте.
Каже, вона відросте. От правильно, дід.
Це ж лоза вона.
Це дереза, а не лоза.
Та яка разниця, дивися.
Ти її посадив, вона ось цю землю прориє. Ти ж її не з корінням тут десь. О,
Посадим другий сорт.
да. Та цей був непоганий, аж до зими розріс.
То й цей робив.
А остався один дикий виноград. Ох і глина.
Клубніка й засада.
Та ну, клубніка в кущах не росте.
Подрізаємо абрикоси.
Так, дерева позрізаю. Так, ти ще довго тут будеш кублитися?
І буде. Тобі що, спішить кудись чи що?
А що? Ти бачу, дні золоті скоро кінчаться.
Ну і що? Якраз я втоплюсь. Ще 20 градусів тепла обіщаю.
Де це ти чув таке?
Казали мені.
Ну, я подивилася на суботу і на неділю 20-22 градуси.
О, ну то.
А слідуючий тиждень написаний дощовий.
Ну
То чи можна вірити, чи ні, не знаю, ну написано так. Якраз хорошо, да?
якраз я вспію.
Ну, давай успівай.
Може. Ти ж помагати не хочеш мені?
Як це хто ж тобі помагає?
А так.
Ніфіга собі. Тепер більше нема нікого тут, крім мене.
Сам колотю, сам носю, сам копаю і сам сплю.
А, да. Да. Молодець ти. Так і продовжай тоді.
Ага.
Да. Я тобі ось диви, який шнурок почепила, щоб було за що держатися, вилізти.
Да-да.
Да, де?
Да.
О, а то нема за що й хватитися тут. Так стрьомно.
А ще досточку надо.
Ще досу. Та ти й так достанеш там. Хіба ти не достанеш? О, Боже, як же ж воно глибоко там.
Достану.
О, диви. Та ти його щось так стараєшся, не можна його швидше якось тяп-ляп.
Та куди спішить, тяп-ляп. Я що ти?
Ну, щоб швидше присохло.
Я роблю і віддихаю потихеньку.
Да.
Я що ти метеор. Електрокамінщик чи що? Я що, а?
Да. Ще ж до лісу треба сходити.
Ну то сходи, Вовчик.
Дід не хоче до лісу йти, щось зайнятий. Ну нічого, підемо, да? На виходні.
Да, колись піде.
На виходні підемо. Так, ну ладно. Піду я далі.
Що там ладно? Ти ж
Піду я далі. А ти тут.
ти могорич готов.
Да.
За яму.
Ох ти, Боже.
Ти думаєш, так собі?
За яму, та дід.
Да.
Ну да, не інтересно за даром робити.
Труби покидав, що тобі?
Труби які попритягував. Та дід молодець. Будеш тепер користуватися.
Я й на дворі буду гарно.
Так. Будеш жити на дворі, якщо ти такий розумний. Ох і умний дід. Ти йому слово, він тобі 10 в ответ. Ще й оправдується якось.
Це я для тебе.
Для мене робиш?
Да.
Да, надумав, коли зробить уже.
Довго жить собираєшся, на твій вік, щоб хватило.
Да.
Що?
Стільки прожила і не думав про це, а це давай думать про мене вже подумав. Що мені надо, да?
Ну да, я в Біблії вичитав, що нельзя, щоб у хаті туалет був.
Да. Ну правильно, я теж за це.
Да. Ну, як ти хочеш ванну, то вже буде й срання.
Ох, дід. Коли це?
Ванну не обіцяю, а душову кабіну зроблю.
Коли це воно ще буде, да, дід?
Коли буде, тоді буде.
Да, та сіки.
Ще ж поки бігаєш.
Да, скільки тої зими тут.
Баня руська є, що тобі ще треба?
Да.
Віник вже заготовили.
Українську вже роби. Роби українську.
Ну вона українська вже, да, не руська.
Да. Так що у нас українська баня. Чисто українська. Ой, діду, діду. Я в Америку поїду, а з Америки в Корею оставайся барбалею. Казала баба діду. Так, пішла я далі.
Іди, блуди.
Та де блудить? Ти ж бачиш, скільки я нарізала вже.
Та де, по двору. Наріз уксусу наробила, все.
Так. Діду, діду. Так, пішла я.
Ну йди.
Давай тобі удачі тут побажаю.
Ростворчику заколоти.
Хорошо, так і зробимо. Ой, яка сьогодні осінь, а? Вітер повіяв, повіяв.
Ще досить зелено, но все-таки прохолода відчувається. І ось прочитаю ще такого віршика. В осінню пору більше хочеться тепла і слова, що так душу зігріває, щоб та людина поруч нас була, яка по-справжньому із трепетом кохає. Бо не зігріє серця теплий плед, не допоможе навіть і багаття. Тут треба мати вогник у душі насамперед. Цього не зробить чай чи тепле шмаття. В цю пору більше хочеться тепла, глітвейн на двох гарячий заварити, щоби любов по венах потекла. І так, щоб осінь цю не раз хотілось повторити. От так-то.